В своїй доповіді я хочу поговорити не тільки про особливості догляду за шкірою новонароджених з рідкими дерматозами, генодерматозами, а також приділити частково увагу і догляду за шкірою новонароджених з атопічним дерматитом, які на сьогодні складають найбільшу популяцію дітей в дитячій дерматології, які потребують грамотного догляду за шкірою. І почати я хочу з вкрай важких таких проявів, як колоїдні діти. Колоїдні діти, колоїдний плід – це діти, які народжуються з щільною, блискучою шкірою, схожою на пергамент. Колодійна мембрана зустрічається в гетерогенній групі шкірних захворювань і зазвичай спонтанно відпадає протягом 2-4 тижнів життя. Немовлята піддаються ризику інфікування шкіри, зрозуміло, гіпернатріємічної дегідратації внаслідок надмірної втрати вологи через порушений шкірний бар'єр. Уражених новонароджених слід помістити в інкубатор для новонароджених з регуляцією вологісті повітря незабаром після народження. Відсутні рекомендації, засновані на доказах. Зрозуміло, що коли мова йде про такі рідкі нозологічні одиниці, то вкрай важко і знайти якісь рекомендації, і вкрай важко своєчасно таку допомогу швидко надати, коли така дитина народжується в регіоні. Це завжди виклик. Однак більшість дослідників рекомендують тримати немовля в інкубаторі при вологості між 40 і 60%, поки колодієва мембрана не зніметься. А щоб сприяти зміцненню зв'язку між дитиною і батьками, дозволяється прикладати дитину, тобто забирати з інкубатора на короткі проміжки часу, починаючи з другого дня життя. Спочатку 30 хвилин, потім збільшуючи на 60, коли стан починає покращуватись. Клінічне лікування включає щоденне купання та часте застосування м'якого засобу для пом'якшення шкіри, а саме білого вазелину. Кератолітичні креми, зверніть увагу, такі як сечовина, не рекомендуються для немовлят, а препарати салицилової кислоти протипоказані новонародженим з іхтіозом, оскільки через шкірне всмоктування може призвести до системної токсичності. Я б хотіла звернути увагу, що така рекомендація, вона не тільки для новонароджених, але й для дітей перших 3-5 років життя з обережністю, дуже обережно підбираємо кератолітичні засоби. Необхідно ретельно контролювати електроліти сироватки, діурез, температуру, добову вагу, білки, азот сечовини крові та креатинін.
І для немовлят з ризиком розвитку функціональних порушень через колодієву мембрану можна розглянути місцеве або системне застосування ретиноїдів. До вашої уваги я хочу надати кейс дитини, яка народилася в Дніпропетровській обласній клінічній лікарні. Це сумісне спостереження разом з лікарями клінічної лікарні Наталією Андріївною Кузнєцовою та Артемом Івановичем Посунько, який працює в опіковому відділенні, до якого потрапила ця дитина саме в інкубаторі. Ми бачимо тут достатньо швидку, гарну динаміку. На жаль, від дитини відмовилися батьки, тому ми не змогли розглянути призначення своєчасне ретиноїдів. Хоча я радилася стосовно цього випадку з великою спільнотою лікарів, зокрема з Анетою Ганемо і з фахівцями з Британії, які розтлумачили, як можна дозувати системні ретиноїди в таких випадках і як це можна робити, дозуючи на грудному молокі. А це дитина, яка народилася на цьому тижні в Харківському перинатальному центру. Батьки дозволили демонстрацію, підписали згоду, тому я додала до своєї доповіді вчора. Це онлайн-консультування моє, лікуючий лікар. І тут батьки налаштовані на призначення системних ретиноїдів дитині, тому будуть зроблені відповідні лікувальні призначення. Наступна група – це епідермолітичний іхтіоз, який раніше називали епідермолітичний гіперкератоз і бульозна вроджена іхтіозіформна еритродермія. Це, як відомо, спадковий вроджений іхтіоз, спричинений дефектами кератинізації через мутації кератину 1 або кератину 10, що характеризується утворенням пухирів та ерозії при народженні. Це ті діти, які отримували завжди групу інвалідності, коли лікуючий лікар або батьки могли ствердити та підтвердити, що дитина народилася з пухирями, завжди на це звертала увагу шановна Лідія Денисівна Калюжна, як вірно оформити ту групу інвалідності таким дітям. Діагноз встановлюється за характерними результатами гістопатології або за допомогою генетичного тестування. В мене є на спостереженні така вкрай важка дитина. Це демонструю вам її в віці 1,5 року, це хлопчик з дуже такою мотивованою мамою. Ми тут пішли на призначення системного неотигазона. На жаль, дитина відповіла загостренням з пухирями. Згідно даних літератури, 30% кейсів може загострюватись при першому місяці призначення неотигазону. Дуже прикро, що ми були вимушені припинити, тому що, ну, як то кажуть, не пішло так, як ми планували. І, на жаль, ця дитина полегшиться тільки на коротких курсах кортикостероїдів. Вкрай важка дитина з еритродермічною такою формою. У неонатальний період епідермолітичний іхтіоз характеризується поширеними ерозіями, ламкістю шкіри, тому догляд за шкірою новонародженого при епідермолітичному іхтіозі подібний до догляду шкіри при бульозному епідермолізі. Ми пишаємось тому, що в Україні дуже активна батьківська громадська організація «Дебра Україна», яку очолює Тетяна Заморська, яка має дитину хвору на бульозний епідермоліз, яка дуже багато робить для того, щоб просунути і сучасне лікування, і сучасні стандарти, на сьогодні вже погоджені в Україні, розроблені нашими фахівцями, робочою групою. Мала честь рецензувати їх. Тобто дуже велика робота робиться, є кабінети бульозного епідермолізу, де надається така допомога, тому, на щастя, є з ким порадитись і де навчатися. Що б хотіла сказати, що рекомендуються щоденні ванни з подальшим рясним використанням пом'якшувальних засобів і пов'язок, що не приліпають. Сольові ванни можуть мінімізувати дискомфорт при наявності значних ерозій шкіри. Ну і на сучасному етапі активно розробляється таргетна терапія. Вже є ліки, які на другій та третій фазах дослідження, тому найближчим часом можуть увійти в світову практику більш широко. Бульозний епідермоліз належить до гетерогенної групи спадкових захворювань, для яких характерним є утворення пухирів і ламкость шкіри. А фенотипова експресія захворювання змінюється залежно від основної генетичної мутації. До недавнього часу, до нещодавнього, виділяли чотири основні подтипи: простий бульозний епідермоліз, бульозний епідермоліз ділянок суглобів, дистрофічний бульозний епідермоліз і синдром Кіндлера. У нас зараз в області з'явилася дитина, в минулому місяці оглядала, з синдромом Кіндлера. Ну, діагноз він встановлюється на підставі клінічних даних, і дуже прикро, коли забувають інколи, ну, можна сказати, менше дерматологи, частіше суміжні фахівці. І такі діти до 5 років, до 3 років живуть без встановленого діагнозу і без адекватної допомоги. Тому ми всі маємо розповсюджити інформацію про таку хворобу, пам'ятати її і доєднуватись до своєчасного виявлення. Для новонароджених з бульозним епідермолізом, ну, вкрай відрізняється, вкрай дбайлива повинна бути оця доглядова тактика за хворою. Загальні принципи обробки знов-таки включають нанесення білої вазелинової мазі на рукавички перед обробкою пацієнта, піднімання замість ковзання пацієнта, уникнення нанесення клею на шкіру пацієнта, ну і постільна білизна з перерозподілом тиску. Стосовно новонароджених зустріла в настанові таку рекомендацію, як технологія піни, овчина або вставки від ящиків для яїць, вкритим м'яким шаром, що не прилипає. Ну, тобто це окремий розділ нашої з вами дитячої дерматології, який маємо опановувати, оскільки такі діти народжуються в усіх регіонах.
Я хочу сказати, що, наприклад, такі також прості рекомендації, як декомпресія пухиря. Тобто рекомендується притиснути пухир, проколюючи його стерильною голкою, обережно видалити рідину з пухиря, і таким чином ми можемо попередити розповсюдження епідермолізу. Неадгезивні піни, модифіковані абсорбуючі прокладки, гідроколоїдні пов'язки та контактні шари можна використовувати для захисту та лікування неексудативних ран. Ну і замочування у ванні може допомогти полегшити зняття пов'язок. Тобто це та тема, яку я впевнена, яка потребує на сьогодні окремих таких навчань, окремих тренінгів, і наразі це в країні все доступно дерматологам. І повертаючись до найбільш розповсюдженої теми, це догляд за шкірою немовлят з атопічним дерматитом. Я перш за все хочу сказати, що, як добре нам відомо, існують різні фенотипи перебігу атопічного дерматиту, серед яких, наприклад, отакий, який має назву персистуючий. Він починається при народженні, він має тривалий перебіг, і предикторами розвитку такого важкого перебігу є початок в періоді немовля, тривалість до 4 років та старше безперервна, наявність атопії у батьків та тяжкий перебіг захворювання, як, наприклад, у цього немовля. Також я хочу звернути увагу, що одним з симптомів може бути супутня гіперімуноглобулін і емія, яка також завжди нам сигналізує про важкий перебіг атопічного дерматиту, бо це є один з симптомів в цьому великому синдромокомплексі гіпер-ІГІ. А це до вашої уваги, за якими клінічними фенотипами взагалі може перебігати атопічний дерматит. На даному графіку ми бачимо стратифікацію за віком початку захворювання, і криві нам вказують на вік початку та можливі перебіги хвороби, які взагалі можуть бути. Тобто зверніть увагу, наприклад, на оцей дуже пізній початок, старше 60. Це також дані з останнього конгресу Американської академії, тобто погляди і на цю позицію змінюються. Як ви пам'ятаєте, багато років все ж таки ми частіше в наукових публікаціях зустрічали, що не може починатися в такому віці. Тим більше на сьогодні такі є згадки в наукових публікаціях, і, до речі, я зустрічала не поодинокі, тому це треба мати на увазі, коли ми бачимо цю вікову групу, ми також маємо завжди не забувати про атопію. Що ми знаємо про догляд за шкірою новонароджених з атопічним дерматитом? До вашої уваги три великі дослідження.
Перше – це BIP Trial 2020, Prevent Adult et al. 2020 і Stop AD 2022. Всі вони вивчали емольєнти у доглядовій практиці щоденній за шкірою немовля з атопічним дерматитом. Наприклад, комплексний емольєнт, збагачений церамідами, яким щодня обробляли все тіло дитини, починаючи з віку 1 місяць 2 тижні, призвело до зниження захворюваності на атопічний дерматит у віці 12 місяців на 30%. Тобто, погодьтеся, це дуже прості такі рекомендації. І на сьогодні багато вже накопичується публікацій наукових стосовно того, що догляд за шкірою може сприяти більш легкому перебігу у старшій віковій групі і може перервати агресивний перебіг, у тому числі може попередити або перервати розвиток атопічного маршу. Тобто це достатньо такі мотивуючі дослідження, тому що прості кроки допомагають нам все ж таки профілактувати розвитки важких перебігів. І я хочу звернути увагу на всім добре відомий, вже дуже щільно кожного дня ми застосуємо в нашій практиці дерматологічній засіб Ліпікар Сіндет АП+, Бауме АП плюс М та які забезпечують нам з перших днів життя догляд щоденний та посилення захисного бар'єру шкіри. І це один з тих засобів, який дозволено до використання з перших днів життя для новонароджених з атопічною шкірою або взагалі для новонароджених. До складу входять м'які очищаючі компоненти, масло каріте, запатентована молекула АПФ, ніацинамід, який зменшує свербіння. Взагалі ніацинамід використовується як достатньо мощний протизапальний компонент в сучасних косметичних засобах. І ще раз хочу сказати, що засіб може використовуватися для всієї сім'ї, для дорослих, для дітей та немовлят з перших днів життя. Не містить мила та парфумованих віддушок. І Ліпікар Бауме АП+, який збалансовує, зменшує та попереджає рецидиви. Така лікувальна косметика може застосовуватись як окрема доглядова, може застосовуватись разом з лікуванням, тільки не з перших днів, починаючи в період загострення, а через декілька днів вона доєднується до тактики лікування, або в міжрецидивний період з метою продовження ремісії.
Тож, Ліпікар бальзам АП плюс М з унікальною технологією, до складу якого входить 20% масла каріте та 2% масла канолі, гліцерин, ніацинамід та термальна вода Ля Рош-Позе, яка має заспокійливий та антиоксидантний ефект. І наприкінці своєї доповіді я хочу ще декілька надати вам прикладів із власної практики дерматології новонароджених, як, наприклад, така дитина з мастоцитозом, дифузна форма. Перший кейс – новонароджений з псоріазом. Погодьтеся, це достатньо рідкі такі прояви все ж таки у новонароджених, однак ми повинні про них пам'ятати. Це ще один кейс, це інша дитина, також малеча новонароджена з псоріазом. Нетримання пігменту, перший кейс. Це другий кейс нетримання пігменту, дівчина з Кривого Рогу. І нейрошкірний меланоз. Це аплазія кутіс, яку я знаю, що багато хто з нас зустрічає в практиці. Однак такі випадки – це сумісне спостереження разом з обласною дитячою лікарнею. Вони в опіковому відділенні ведуть таких дітей, це разом з лікарем Пасунько Артем Іванович, з гарним прогнозом, до речі, дуже швидким закриттям, тому що все ж таки опікове відділення, зрозуміло, знає технології догляду за шкірою. А догляд за шкірою головне, коли ми зустрічаємо новонароджених з захворюванням шкіри. Тому я дякую всім за увагу і бажаю успіхів в клінічній роботі.